Йдеш таки йдеш, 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 йдеш. Жрати хочеться, тут таке хоба, шовковиця. Будемо їсти шовковицю. Біла шовковиця. То є синя, а це біла. Така дрібна, але солодка. Круто. Погризли все, падли. О, тут дорожка боброва. Отут воно сьогодні лазило. Вода скаламучена. Он над'їв. Тут надпив. Десь вони отам ошиваються, ці бобри. Може, одненькі десь. Я думаю, десь під кущами отам. А хто знає, що це виє? Жаба чи що? В болоті. Бо я такого ще не чув. Наївний пацан. Думав таку штуку завалить.
Таку я хрен завалю. Зубами точно. Як це все в одному місці так попадає? Тут заборонена зона якась. Зона суворого санітарного режиму. Це санітарного режиму суворого, типа, срочно треба помитися, щоб туди можна було пройти. Я навіть не думав, що люди ще під Києвом на конях їдуть, то думав, закінчилась така романтика. Цікаво. Там, коротше, двоє коней зап- запряжених. Там дядько щось сіно кидає, мабуть, на віз. І маленьке лоша ще з ним. Зовсім мале. Цьогорічне, мабуть. Класно. Калюшка. Якесь дерево прикольне. Листя спочатку схожі на яблуню, але потім придивляюся, не яблуня. Та й гілля такі не як у яблуні. Що за хрень? Короче, йду зараз по якійсь стрьомній дорозі. Там, по ідеї, хатка якась була на карті. Хто за що на- за хатка, бо там дачі скрізь, може охорона якась, може не охорона. Зараз подивимось. Будемо йти. О! Тільки шовковицю знайшов, ось о яблуко. Яблуню. Ну тут хоч листки на яблуні схожі, і плоди є. А то дерево було там взагалі якесь кончене. І далі он ще яблуня. Да. Коротше, в лісі прожити можна. Особливо недалеко від міста. Дорога стає дедалі цікавішою. Воно щось рилося. Може якийсь кабанчик, може ще якась падлюка. Болото. І тут болото. Там. А, сонце в очі світить. Прикольно, гарно.
Ого, то там дуже гарно. Там все так позаростало. Оті всякі ці хміль, там дикий виноград, джунглі. Прикольно. Я вже там бачу якусь воду. Вийшов з тих хащів, там комарі кусаються. Поки зупинився, так мене погризло. О, о, хатка якраз знайшов. Зараз аби мене собака не покусала. Озеро називається Стара річка. Довге. Може, реально річка якась текла. Ну, таке заболочене. Прикольно, воно якась хатка для... Чи вишка, чи хатка для спостереження. Там воно... Ще жодної сосни не бачив, а тут, коротше, хопа. Хоп-хоп-хоп, а вон сосни ростуть. Бачиш? Дві сосни маленькі. А, і там теж. Все стоїть. Воно цей. Трактор. Ще якийсь вагончик, коротше, це. Якась срань. Там, мабуть, хтось живе, ну як мінімум ночує. Аби не якісь дураки. Ну, дураки Бог з ними, аби собак не було. Бо від собак тікати не прикольно. Дорога одна. <laughs> Річка. Річка величенька. Коротше, тече звідти туди. Туди тече. І там закінчується. Це річка Десна. Тече там хрен зна звідки, здалеку. Дуже через Чернігів там десь звідти. Тут петляє і, коротше, і там і все. І трандець, і, і все. І як він входить. Оп. Оп, давай ще трошки. Оп. Так це виходить, вона в нього входить. Ого, якась порнографія. Це, це Десна. Тече, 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 тече. Так тече. І, і втікає в Дніпро. А оце вже Дніпро. Оце звідти і туди пішло.
Оце місце, як воно, витоку. Ну, коротше, там Десна впадає в Дніпро. Прикольно. Я думав, буде якось сильніше, але якщо ні там, ні там сильної течії нема, то, то що воно буде? Я думав, я щось зварити, приготувати. Але мало того, що багаття палити заборонено, часу в мене не так багато, бо ще йти треба йти. То до того всього ті всі уроди кричать. Взагалі ніякої романтики лісової. Тому я буду їсти на ходу. Коротше, почався пісочок, як я люблю. Не встиг я ще морквину догризти. І тут пішла отака штука. Пісочок, як завжди, ми не замовляли. Але маємо, що маємо. Важко по ньому гребтися. Тут вода і там вода. Ну там річка за кущами. Коротше, це дамба. Нахрена? Непонятно. Бо я бачив фотографії там, де її переливало частенько після дощів. Через верх текло. Ну, для чогось зробили. Жаба. І ще одна жаба. І ще тут, коротше, жаб повно. Є. Я їх пофіг. Хоп. Пішло вон. Ця менша. Оп. Текло. А ось вона сховалась. А вода чиста, все видно. Це не то, що на якомусь болоті. Коротше, я її затрулив. Маленька. Оп. І ще одна. Оп. А мали б бути смачні.
А, ще одна. Гу-гу. Короче, якісь равлики плавають. Равлики не валяються.